Федір Деметр, Україна.
Я ром, я є в збірній Україні. Я пишаюсь даже тим. Ром, не ром, ну і що, що ти ром? Ти можеш щось зробити. Ти теж людина.
У двадцять другому році він став а, першим по школярам, і після цього він попав на чемпіонат Європи. Там же завоював перше місце. Тобто це саме велике здобуття а, на його шляху, але я думаю, не, не останнє. Добрий день. Добрий. Пару кружочків пробігаємо, розогріваємося і працюємо вже індивідуально. Добре. Давай, бігом марш. Ліві вище ручки.
Перший час, коли мене перший раз привів батько, я навіть і не пам'ятаю то. Ну то просто привів, привів. Тяжко було приходити на тренування. Хотілося більше з хлопцями проводити время. В телефоні, но батько заставляв.
Десь Федя приблизно такого віку був, коли прийшов на, на тренування. Так... О, хорош. Менше мощі, більше скорості. Ще трошки, ще трошки, давай.
Сперва, якщо дитина там ще малого возрасту, та батько там, ходи, сина, на бокс, пап, я не хочу, давай, то тобі треба. І воно постепенно, постепенно з часом переходить у такий же звичний режим життя. Я не займався спортом із-за того, бо не було о, такої можливості. У кожного батька хоче, щоб його син був спортсменом, щоб він міг і себе захистити, і свою сім'ю, своїх дітей. Бокс – це не лише там битись по голові когось, чи тебе б'ють, чи ти б'єш. Бокс – це життя. Подобалося, бо було е, смисл проводження батька з сином. Іменно ця дорога, коли один син росте і з ним росте батько, це воно дуже важливо для дитини, який до чогось іде.
Розминку взагалі не люблю. <laughs> Ніяк. Більше подобається на лапах з тренером побути. Бо там сильні удари такі хороші побиті. Дев'ять років було, мабуть, дев'ять. Це перві змагання такі хороші. Чемпіонат області перві. Зайняв друге місце і полюбилось. Почав так упорно ходити на тренування. Хотілося заново так, типу, почувствувати ті емоції. Ну, він мені як другий батько, можна так сказати, тренер. Я його теж часто вижу так, як батька. Він допомагає мені, він дзвонить.
Діти привикають, конечно, звісно, до тренера, тренер до дітей. І я вам скажу, що інколи я більше переймаюся більше чужими дітьми, чим своїми, так виходить чомусь. Ну, але ну, вони так якби частина мого, то, моєї сім'ї також. Ну, я їх всіх люблю одинаково. Він прийшов, був такий звичайний хлопчик. У мене таких є десятки. Уже пройшло якийсь певний період, коли я побачив його здібності і почав їх просто удосконалювати. Коли він прийшов на перві змагання, це для дитини та як екзамен в школі. Він проявився із хорошої сторони. Я вже бачу, що він, на нього вже можна класти більше ставки, тренувати його, розвивати. Бачу, що він хоче займатися, очі горять, це дуже важливо. Будемо стояти в лапи, на лапах робити. Будемо відпрацьовувати контратаку. Сьогодні відпрацьовуємо контратаку. Значить, атака, защита притаманна його роботі.
Це мені, походу, дванадцять років було, чи скільки, чи тринадцять. У дві тисячі двадцятому в Белгород-Дністровській було змагання чемпіонат України. Це перша Україна в мене була. Я там друге місце зайняв. Ну, я ще не так вообще боксував, як тепер. І приїхав додому і такий, ну, я міг це зробити, мені все не йде. Я думаю, все, закину, хочу щось друге. І батько поміг, бо я батькові сказав, що я, я не хочу вже. Потім обратно на тренування прийшов другий раз, третій, і все стабільно стало.
Що, як тренування у тебе?
Ще бомба.
Не уставший?
Ні. Ще би таких два.
Не завжди підтримка там прийти і сказати, у тебе все вийде, ти сильніший, ти такий, ти... Ні, ніколи не все працює. Там ще треба так колись бути трохи і психологом. Знати, коли які вещі сказати. Колись треба дати йому спокій, нічого не казати, просто забути про нього, сидіти, він нікому не нужен, він сам то, то переварює. І колись треба сказати так, от, ти маєш зробити то і то, ми тебе просимо, зроби. От, то для нас е, щастя, от, для нас то, то багато значить твої перемоги, ми тебе поддержуємо і нам приємно з тобою гордитися. І от такі міста дають великі результати.
Вони в мене вірять. Оце вони думають, що я, да, саме ліпший. І цим я себе утверждаю, що мені треба це зробити. Оце і все. Додому не можна ніяк з поразкою їхати. Мама буде сильно рада. Сестричка менша, от. Буде плакати, ну, типу, о, у мене брат виграв.
Відкритий турнір з боксу в Варшаві зайняв перше місце і дали цей кубок. Це менше я був.
Тому що всі думають, що приведуть дитину в спортзал і одразу він стане там Майвезером, Кличком. Так не буває. Бокс – це такий вид спорту, що він не для кожного. Це важко, це тяжка, важка робота. Якщо хтось думає, що то так легко, тільки перчатки надіти і стати боксером, вони дуже помиляються.
Їхав тренер в Мексику з цими перчатками і Усик йому підписав. Я дуже сильно упорно стараюсь на тренуваннях. Пацани виходять з залу поскорше, а я стараюся побути побільше з залу. От останній вийти стараюсь з залу. Я, пацани все, вже кажуть, тренування кончена, я ще піду, по, порозтягаюсь в, в рінгу, по, поговорю з тренером, грушу піду, з дурнячка поб'ю. Ну, все, все робити, щоб я, ну, був краще от других хлопців. Я стараюсь отак.
Все. Більше касання. Включися, включися. Ножки, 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 вокруг, руки вокруг. Да, да. Шею свободніше, шею свободніше, свободніше. Кидай, кидай, да. О, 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 це воно.
Я думаю, я приклад великий несу для, для наших хлопців ромів. Та й для остальних, думаю, є приклад, який взяти з мене. Це не означає, що ти ром, ну, що ти все в яму себе закопав, тебе всяде будуть плювати на тебе. Ні. Це просто ти думаєш таке собі в голові. Бо раніше там, не знаю, з ромами так обращались, тепер не так. Главний тренер знає України, що я ром. Нічого не каже. Я наоборот тим пишаюсь, що я ром.
У мене теж були стереотипи, що важко ромам. А я як ром, я пишаю, що мій син може дати приклад багато, багато дітям, дівчатам, що можна досягати успіху незалежно від нації.
Я дуже щасливий. Я дуже вдячний своєму батькові за його вклад в мене, що він е, приніс мене сюди, мені понравилось, почало получатися. Я дуже сильно вдячний йому. Ото я би сказав всім. Не треба лежати на дивані і думати, що ви Бога за ногу спіймали. Якщо ви хочете піти в спортзал, то встаньте і підіть в спортзал. Треба пахати над собою. І тоді будуть результати.